Усім привіт! Почнемо нову гру, вона ще не вийшла. Є офіційна українська локалізація, тому українізатор не потрібно робити. Ну давайте подивимося. Огляд. Огляд гри. Експедиція в безодню. В самому серці Атлантики було помічено слабкий сигнал. Після прибуття раптовий сплеск енергії з морських глибин вивів із ладу прилади вашого підводного човна. Зазнавши корабельної аварії і втративши зв'язок із рештою екіпажу, ви відчуваєте гостру потребу в зброї для самозахисту, щоб подивитися навкруги. Ну, це ми і так знаємо. Так, погнали. Так. Це я затиснув тап. Осколкова граната, метальна граната. Так, ну що, погнали. Що це у нас тут? Наш якийсь хлопець валяється. Підводник. Моторна рушниця. Журнал. День откровення. Я вже не в силах опиратися, воно вабить мене обіцянками могутності, справжнього вознесіння, гість із моїх снів більше не мусить чекати. Ну, окей. Не чекати, то не чекати. Погнали. Стрибнути спейс. Подвійний стрибок. Ривок. Що, набої безкоштовні? Моторна рушниця. У зброї є два режими стрільби. Основний вогонь моторної рушниці повністю автоматичний. Додатковий вогонь сильніший, але не може призводити, але може призводити до перегріву. Окей. Осколкова граната – ваша початкова здібність. Її заряди відновлюються після короткого періоду часу і наприкінці зіткнення. Гайковий ключ – це швидка зброя рукопашного бою, яка може глушити ворогів. Вона також перериває перезаряджання та використання здібності, що робить її ефективним варіантом у разі паніки. А як перемикати? Це не те. Підождіть. Ну, F кнопка це бити. Кнопка G, щоб кидати. А, кнопка Q. Тут ти дріть.
Не ламається? А, знищити основним вогнем, а я не ліву, а праву кнопку миші нажимаю, натискаю. Бум. Рукопашним. Кнопка є. Туторіал. Туторіал. Ой, блін. Тікай, тікай. Біжи, біжи. Задовбали. На тобі гранату. Ну, я зрозумів, це типова стрілялка. Вівтар благословення. Нема нічого, не випало з них. Знову я нажимаю ці емоції. Так. Ті, хто молиться, ті, хто молиться у вівтарі, отримують потужні благословення. Вони мають десять різних аспектів, як от аспект морозу або вітру. Благословення можна прив'язати до основного або додаткового вогню зброї, а також до спорядженої здібності. Виберіть благословення. Аспект вогню дає вам змогу підпалювати ворогів. Так, основний спалах додатковий. Давайте додатковий. Натисніть це, щоб цілитися за допомогою шприца. Все, відлікувались. Тепер знаємо, як лікуватися.
Think you can take me?
Є. Не так і складно це все було зробити.
Certainly needed.
Тепер благословення. Що там нам далі? Якщо вибрати кілька благословень того самого аспекту, вони підсилюватимуть механіку цього аспекту. Також ви отримаєте пасивний бонус, який збільшуватиметься з кожним благословенням цього аспекту, наприклад, розширення зони дії або шанс критичного влучення. Окей. Є. Обереги. Спорядити можна лише один оберіг. За знищення оберега рукопашного атаку дається золото. Око яструба, що звичайний оберіг. тридцять процентів. Так, а це що у нас? Ще вибрати. Давайте ось це.
Mine now.
Так, забрали. Думав, можна зламати. Та йдіть ви. Ого, нічого собі. Серйозний дядько. Ми теж серйозні. Великі й малі благословення. Кожен аспект може дати мале і велике благословення. Вони з'являються замість третього і шостого благословення того самого аспекту та дають більше сил, ніж звичайні благословення. Це буде ваше третє вогняне благословення, тож не зволікайте і отримайте мале благословення. Окей.
And I'll
Погнав. Журнал. Безпечний притулок. Здається, місцеві використовують ці дивні ворота, щоб пересуватися по глибинах. Хоча ця технологія поза нашим розумінням, ворота попереду ведуть в досить безпечне місце, де можна розбити табір. Хм. Цікаво, цікаво. Бортовий журнал.
Так, погнали. Начебто все зробив. Завантаження. Намучився я останні два дня над одною грою, хотів перекласти, але, блін, текст я знайшов, а от з, з цим шрифтами, як завжди, проблема. Бісить, коли розробники ховають шрифти. Реально бісить. Так. Перегляд сеансів, налаштування сеансу, запросити друзів. Нікого не будемо запрошувати. Так. Я так розумію, це наш притулок. Але я хочу продовжити. Це що тут тренуватися? Верстак. Нічого собі. Можна рушницю вдосконалювати. Дробовик є. Гармата Тесли, тільки ми її не відкрили, так? Роповий револьвер, дискомет, бойовий лук, плазмова рушниця і богориба. Хм. Прикольно. Так, ну ми поки що не можемо покращити. Так, це все зрозуміло. Куди далі? Є верстак. Та щось схоже на те. Водолазний дзвін. Почніть експедицію. Погнали. Експедиція пішла. Занурюємося. Потемніло, блін. <laughs> Глибина один. Мені ця гра щось нагадує. Зрозуміло, що нагадує.
Quite the tumble.
А це що було тільки що? Я... Мій хлопець загинув ось так. Упавши у воду, там же ж вода. Це капець.
Чи може там риби є, які кусаються? Тоді ми не будемо ниряти.
Think you can take me?
Ой, бляха! Щось вас чималенько. Я залишився, так? Ні, це перебив я. Так, перебив. Здолав усіх. Погнали далі.
I'll show you! Just a bunch of small fry.
А це що за літуни? Ти бляха-муха. Є, готово. Давайте полікуємося.
There's always more. Need a key.
Скринька. Потрібен ключ.
Time to collect some scrap.
Ой, блін. Я бігунів так не люблю цих. Все. Дайте ключ. Є. Що там таке золото? Благословення. Так, аспект морозу дає вам змогу заморожувати ворогів, аспект ночі дає змогу огортати ворогів тінями, через що вони отримують більше шкоди. Так, додаткові тіні, основні тіні.
Are we doing, folks?
Погнали. Це що? Все? Перша глибина пройдена? Так швидко. А ні, друга глибина. Чим глибше, чим страшніше.
A fight's in the offing.
Зарядіть маяки.
I could barely walk straight.
Блін, мене закінчується ця. Енергія моя закінчується. Їх щось дуже багато тут. Бляха-муха, оце я впав. Щоб виконати, вбийте решту ворогів. Не так легко. Тут літунів, ви бачите, скільки тут літунів? Це капець. Це, вони мене вбили, блін. Їх дуже чимало. А в мене щось хілок дуже мало було, тільки одна штучка. Ось така іграшка. Я думаю, нічого складного, можна пограти. Цікавенька. Будемо чекати, коли вона вийде. Добре, дякую, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. Я надіюсь, що вам сподобалось, і до нових зустрічей.